Всім привіт! З вами я, Діана. І сьогодні я покажу, як зробити потайний вхід, якби через картину. Зараз покажу, як він робить. Ось так от, якщо ви по цій грі, то якщо вас хтось хоче забрати якісь сокровища чи що, то можна легко тако зробити. Ось тут бачите картини. Я заходжу і спускаюсь там усе. Зараз я покажу, як цей механізм робить. Для цього нам потрібно любий блок. Ну, візьмемо блок. Зараз, чекайте, оп. Блок якийсь. Карта нам зараз не треба. Так, далі нам треба двері. І, як ви вже зрозуміли, картина сама. Картина. Так. Ну, допустимо, ось тут у вас буде потайна двері. Ось тут так от, приблизно ось тут. А ось тут у вас далі стінка. Ось тут стінка. Так, далі що? Беремо, ставимо з цієї сторони двері і відкриваємо їх. Заходимо сюди і шукаємо картину якусь. Ну, от дивіться, як підходящо. Але ви постарайтесь розмістити повсюди картини, тому що для когось може це виявитись підозрительним. Ось так от. Ось так. Зараз ми знайдемо таку маленьку картину. Ай, коротше, буде таку. І заходите сюди. А якщо у вас тут не буде картини, то беремо, ставимо сюди. Так, такий факел. Так, беремо, ставимо сюди красний факел. І двері закриваються, потім прибираємо. І все, тут вже закрито. Бачите? Потім сюди приходимо, відкриваємо. Все, багато тут способів є. Ну, він такий маленький. Бо багато хто, ну, не хоче такий зробити, але не вміє, тому підписуйтесь на канал. Всім привіт, всім привіт, підписуйтесь на канал. Ну і щасливого дня!